Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Маленький дачник». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Маленький дачник. Разом з мамою і татом на канікули в село кучеряве хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці узріло, щоб ви думали, коня. Півгодини із-за тину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув «Но!». Дядько, коник не поїде, хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин. До зустрічі в жовтому літачку.